Олена ніколи не любила коперсатися в чужих речах. Навіть коли була маленькою, мамині шухляди та сумки залишилися для неї недоторканими. Але того листопадового вечора все склалося інакше. Мама потрапила до лікарні з гіпертонічним кризом, і треба було терміново знайти їй медичну картку. «Подивись у моїй чорній сумці, там всі документи», – сказала мама по телефону кволим голосом. Голос у неї був втомлений, ледь чутний, і від цього у Олени защеміло серце. Велика чорна сумка зі штучної шкіри стояла в передпокої їхньої двокімнатної квартири на п'ятому поверсі. Олена присіла навпочіпки і почала обережно діставати вміст – гаманець, косметичку, якісь чеки, зім'яті серветки, пачку знеболювального. Раптом рука намацала цупкий конверт з паперами. Дістаючи його, Олена випадково зачепила край, і кілька аркушів висковзнули на підлогу. Нахилившись їх підняти, вона завмерла. На пожовклому від часу папері чітко виднівся батьків підпис. Серце пропустило удар. Батько помер п'ять років тому, і відтоді вони з мамою намагалися не торкатися болючої теми його відсутності. Тремтячими руками Олена підняла ці документи. Це виявився договір купівлі-продажу будинку, датований дві тисячі вісімнадцятим роком, за рік до батькової смерті. Будинок знаходився в селі Вишневе, за сорок кілометрів від їхнього міста. Олена ніколи не чула, щоб батько купував якусь нерухомість. В конверті були й інші папери – технічний паспорт, довідки про оплату комунальних послуг, якісь рукописні нотатки батьковим почерком. Останній платіж за світло датувався минулим місяцем. Виходить, мама всі ці роки платила за утримання будинку, про який ніколи не розповідала доньці. Олена сіла прямо на підлогу, притулившись спиною до стіни. В голові роїлися десятки запитань. Чому батько купив будинок? Чому мама мовчала про це п'ять років? Що там зараз? Порожні стіни чи чиїсь речі? І головне, навіщо було приховувати це від неї? На дворі почав падати перший сніг. Великі лапаті сніжинки кружляли за вікном, створюючи дивне відчуття нереальності того, що відбувається. Олена механічно гортала сторінки документів, намагаючись знайти хоч якісь підказки. На останньому аркуші впав в око напис, зроблений батьковою рукою «Для Оленки. Колись вона зрозуміє». Телефонний дзвінок вирвав її з роздумів. Дзвонили з лікарні, просили привезти мамині речі на кілька днів. Олена швидко зібрала необхідне, але документи на будинок залишила вдома. Чомусь здалося, що зараз не час питати про це маму. Спочатку треба самій розібратися, що ж насправді відбувається. Дорогою до лікарні вона не могла позбутися відчуття, що випадково відкрила двері в якусь паралельну реальність, де її батько, якого вона, здавалося, так добре знала, виявився людиною з таємницею. І ця таємниця тепер чекала її в селі Вишневе за сорок кілометрів звідси.
Наступного ранку Олена прокинулась ще затемна. Ніч минула спокійно, снилися якісь уривчасті сни, в яких батько намагався щось їй сказати, але вона не могла розібрати слів. Мама в лікарні почувалася краще, лікарі обіцяли за кілька днів відпустити додому. Можна було б дочекатися її повернення і просто запитати про будинок, але щось підштовхувало діяти негайно. Сніг, що випав уночі, вкрив місто тонкою білою ковдрою. Олена сіла за кермо свого старенького Форда і вбила в навігатор адресу з документів. До Вишневого вела розбита траса, потім кілька кілометрів ґрунтовки. Дорогою вона намагалася пригадати, чи не говорив батько колись про це село, але в пам'яті не спливало жодної згадки. Село виявилося досить великим, з добротними будинками і навіть кількома магазинами. Вулиця Садова, де мав бути батьків будинок, почалася відразу за церквою. Припаркувавшись біля хвіртки з номером двадцять вісім, Олена довго сиділа в машині, збираючись з думками. Будинок виглядав доглянутим, свіжо пофарбований паркан, акуратно підстрижені кущі, нова черепиця на даху. Нарешті вона наважилася вийти. Сніг рипів під ногами, коли вона підійшла до хвіртки. На подвір'ї були помітні чиїсь свіжі сліди. Серце забилося частіше. Невже тут хтось живе? З документів випливало, що будинок належить їхній родині, але хто тоді доглядає за ним? Не встигла Олена дістати ключі, як двері будинку відчинилися. На порозі стояв літній чоловік у теплій картатій сорочці і старих джинсах. Побачивши Олену, він анітрохи не здивувався. «А, нарешті приїхала. Я тебе ще вчора чекав. Марія Степанівна дзвонила, сказала, що ти документи знайшла». Олена розгублено дивилася на незнайомця. Виходить, мама знала, що вона знайде папери? І хто цей чоловік? Я Петро Михайлович, сусід і, можна сказати, доглядач цього будинку. Твій батько був моїм найкращим другом, хоч ми й познайомилися незадовго до його смерті. Проходь, не стій на морозі, чай саме закипів. У будинку пахло свіжоспеченим хлібом і ще чимось невловимо знайомим. Олена роззирнулася. Просторі кімнати були умебльовані просто, але зі смаком. На стінах картини з сільськими пейзажами, на підвіконнях вазони з квітами. Все виглядало обжитим, доглянутим. Твій батько купив цей будинок навесні дві тисячі вісімнадцятого, розповідав Петро Михайлович, розливаючи чай. Приїжджав сюди майже щовихідних, все щось майстрував, перебудовував, казав, що готує особливе місце для доньки. Але чому він ніколи не розповідав мені про це? Олена стиснула в руках гарячу чашку. Хотів зробити сюрприз на твоє тридцятиріччя. Мріяв, що ти колись захочеш жити ближче до природи, подалі від міської метушні. Він же знав, як ти любиш малювати пейзажі.
Олена відчула, як щось стискається в грудях. Справді, колись вона мріяла стати художницею, але потім життя закрутило. Робота в банку, щоденна рутина, і пензлі давно припадали пилом у шафі. А в майстерні ти ще не була? Очі Петра Михайловича хитро блиснули. Ходімо, покажу. Майстерня виявилася прибудовою до будинку з величезними вікнами, що виходили в сад. Петро Михайлович клацнув вимикачем, і Олена завмерла від подиву. Все приміщення було обладнане під художню студію: мольберти, полиці з фарбами та пензлями, спеціальне освітлення. В кутку стояла невелика піч для кераміки, а вздовж стін тягнулися стелажі з книгами про мистецтво. Він все купував потроху, пояснював Петро Михайлович. То фарби привезе, то книжки. Казав, Оленка як побачить, одразу зрозуміє, що це її місце. Навіть цю піч спеціально замовляв, бо пам'ятав, що ти колись хотіла займатися керамікою. Олена торкнулася мольберта, новенького, ще в захисній плівці. На полиці поруч лежали альбоми для скетчів, набори олівців, акварельні фарби найкращих виробників. Батько пам'ятав усе, які матеріали вона любила, якими пензлями мріяла малювати. А це що? Її увагу привернула папка на столі. Всередині виявилися її старі малюнки, ті, що вона колись показувала батькові і які, здавалося, давно загубилися при переїзді. Він зберіг їх усі, тихо сказав Петро Михайлович. Говорив, що одного дня ти повернешся до малювання, і тоді ці роботи нагадають тобі, з чого все починалося. Олена гортала малюнки, і спогади накочували хвилями. Ось пейзаж старого парку, де вони з батьком часто гуляли. А це портрет мами, намальований на день її народження. І начерки котів, яких вона підгодовувала біля під'їзду. А знаєш, що найцікавіше? Петро Михайлович підійшов до одного з вікон. Бачиш той пагорб вдалині? Твій батько казав, що звідти відкривається найкращий вид на захід сонця в усій околиці. Він спеціально шукав будинок так, щоб з майстерні було видно цей пагорб. Олена притулилася лобом до холодного скла. Справді, навіть зараз, у похмурий зимовий день, пейзаж за вікном був прекрасний. Засніжені поля, темна смуга лісу вдалині, самотній пагорб, що здіймався над горизонтом. Ходімо, покажу тобі ще дещо. Петро Михайлович підвів її до невеликих дверей у кутку майстерні. За ними виявилася комора, де зберігалися батькові інструменти. На верстаку лежав недороблений дерев'яний підрамник, останнє, що він не встиг закінчити. Він працював над ним за день до того самого дня, голос сусіда затремтів. Хотів зробити тобі особливий подарунок, підрамник для великого полотна. Казав, Оленка обов'язково намалює щось грандіозне.
Олена провела рукою по необструганій поверхні дерева. Їй здалося, що вона все ще відчуває тепло батькових рук. Раптом погляд зачепився за конверт, що стирчав між інструментами. Всередині виявився аркуш, списаний знайомим почерком. Доню, якщо ти читаєш це, значить, я не встиг розповісти тобі про свій задум особисто. Цей будинок не просто подарунок, це моя віра в тебе. Я завжди знав, що в твоїй душі живе справжній митець, якому просто не вистачає місця для польоту. Тепер це місце є. Я знаю, зараз ти думаєш, що вже пізно щось змінювати, продовжувався батьків лист, що банківська робота надійніша, що мрії треба залишити в минулому. Але повір своєму старому батькові, ніколи не пізно почати жити так, як підказує серце. Олена витерла сльози, що мимоволі покотилися щоками. Петро Михайлович тактовно вийшов, залишивши її наодинці з батьковими словами. Пам'ятаєш, як ти в дитинстві годинами могла сидіти з альбомом, забувши про все на світі, як світилися твої очі, коли ти показувала нам з мамою нові малюнки? Та іскра нікуди не зникла, вона просто чекає свого часу. На дворі почало сутеніти. Крізь величезні вікна майстерні було видно, як на темніючому небі проступають перші зірки. Олена підійшла до мольберта, провела рукою по гладкій поверхні. Раптом їй нестерпно захотілося малювати, прямо зараз, не чекаючи ранку. У цей момент задзвонив телефон. Дзвонила мама. «Оленко, ти вже там? Як тобі татів сюрприз?» Голос був схвильований, але вже міцніший, ніж учора. «Мамо, чому ви мовчали стільки років?» Спочатку було надто боляче говорити про це. Татко так мріяв сам все тобі показати. А потім, потім я чекала правильного моменту. Знала, що одного дня ти будеш готова. Але ж стільки грошей пішло на утримання будинку. Дурниця. Петро Михайлович допомагає за символічну плату, а комунальні платежі невеликі. Головне, будинок чекав на тебе. І, здається, дочекався. Олена розповіла мамі про майстерню, про знайдений лист, про те, як защеміло серце, коли побачила свої старі малюнки. «Знаєш, а татко був правий», – сказала мама після паузи. «Ти завжди була схожа на нього, така ж мрійниця, така ж творча душа. Може, прийшов час прислухатися до його порад?» Після розмови Олена ще довго сиділа в майстерні. Дістала з полиці альбом, олівці, рука сама потягнулася до паперу, і перші несміливі штрихи лягли на білу поверхню. Вона малювала те, що бачила за вікном: засніжений сад, силует пагорба вдалині, зимове небо, всіяне зірками. Петро Михайлович приніс їй чаю і бутерброди, але вона ледве відірвалася від роботи, щоб подякувати. Час ніби перестав існувати. Був тільки папір, олівець і той дивний стан, коли рука сама знає, що робити.
Вже глибокої ночі вона відклала альбом і подивилася на результат. Малюнок був недосконалий, давалася взнаки довга перерва в практиці. Але в ньому було щось живе, справжнє, щось, що вона вважала давно втраченим. «Ну як, сподобалася майстерня?» – запитав Петро Михайлович, коли вона нарешті вийшла на кухню. Це... це неймовірно. Я навіть не уявляла, що тато... Він багато чого планував. Сусід дістав з шухляди ще один конверт. Ось, тримай. Тут його записи про те, як він бачив твоє майбутнє в цьому домі. В конверті виявилися ескізи перебудови другого поверху будинку під невелику художню галерею. Батько все продумав: спеціальне освітлення, підвісна система для картин, навіть місце для невеликого фуршетного столика під час відкриття виставок. Він мріяв, що колись тут будуть виставлятися твої роботи, пояснював Петро Михайлович. А ще хотів організувати майстер-класи для сільських дітей. Казав, у нас стільки талановитих дітлахів, а вчитися мистецтву ніде. Олена гортала батькові начерки, і перед очима поставала картина іншого життя, того, про яке вона колись мріяла. Життя, сповненого творчості, кольору, свободи. А ще він залишив це. Петро Михайлович дістав стару записну книжку. Тут контакти його знайомих художників, галеристів. Він потроху налагоджував зв'язки, готував ґрунт. Телефонний дзвінок перервав їхню розмову. Дзвонила начальниця з банку. Завтра важлива нарада, треба підготувати звіти. Реальність нагадала про себе, і Олена відчула, як стискається серце від думки про повернення до офісної рутини. «Знаєш що?» – раптом сказав Петро Михайлович. «Залишайся сьогодні тут. У будинку є все необхідне, а твій ноутбук можна привезти. Попрацюєш в майстерні, там відмінний інтернет, твій батько подбав про це». Олена завагалася. З одного боку, думка про ночівлю в батьковому будинку лякала, надто багато емоцій, надто багато спогадів. З іншого, їй страшенно не хотілося повертатися до міської квартири. «Добре», – нарешті погодилася вона, – «тільки заїду додому за речами і ноутбуком». Повернувшись за годину з сумкою необхідних речей, Олена застала в будинку приємний аромат свіжозвареної кави. На кухонному столі парував горщик з борщем. «Це Галина, моя дружина, передала», – пояснив Петро Михайлович. «Вона теж дружила з твоїм батьком. Каже, ти маєш добре харчуватися, якщо збираєшся творити». Вечір минув у дивному стані спокою і хвилювання водночас. Олена влаштувалася в майстерні з ноутбуком, готувала звіти для банку, але погляд раз у раз повертався до мольберта, до полиць з фарбами, до начерка, зробленого кілька годин тому. Вночі їй снився батько. Він стояв біля того самого пагорба і махав їй рукою, запрошуючи приєднатися.
Прокинувшись на світанку, Олена довго дивилася у вікно. Перші промені сонця торкалися снігу, перетворюючи його на розсип діамантів. Вона взяла телефон і набрала номер начальниці. «Марія Василівно, вибачте, але я сьогодні працюватиму віддалено, і мені потрібно поговорити з вами про можливість перейти на віддалену роботу постійно». Поклавши слухавку, Олена відчула дивне полегшення. Вперше за багато років вона прийняла рішення, продиктоване не розумом, а серцем. Дістала з сумки альбом і почала малювати світанок. Наступні дні пролетіли як один довгий, насичений подіями сон. Олена працювала з дому, вранці займалася банківськими справами, а після обіду повністю віддавалася малюванню. Вона відчувала, як поступово повертається забута майстерність, як рука все впевненіше лягає на папір, як кольори стають сміливішими. Мама одужувала і щодня телефонувала, розпитуючи про успіхи. Виявилося, що вона весь цей час зберігала батькові плани щодо галереї, контакти його знайомих художників, навіть вирізки з газет про виставки та мистецькі події. «Знаєш, а він був правий щодо пагорба», – сказала Олена мамі під час чергової розмови. «Звідси відкривається неймовірний краєвид. Я вже третій етюд пишу, і кожного разу він різний». «Татко казав, що це місце має особливу енергетику», – відповіла мама. Він навіть історію дізнався. Виявляється, в дев'ятнадцятому столітті тут жив відомий художник-пейзажист. Його картини зберігаються в обласному музеї. Петро Михайлович і його дружина Галина стали для Олени справжньою родиною. Вони розповідали безліч історій про батька, як він планував ремонт, як радився щодо облаштування майстерні, як мріяв про майбутнє доньки. А знаєш, що він говорив незадовго до смерті, згадала якось Галина, пригощаючи Олену своїми фірмовими пирогами. Казав, навіть якщо мене не стане, будинок допоможе Оленці знайти свій шлях. Головне, щоб вона його побачила. Одного вечора, розбираючи старі речі на горищі, Олена знайшла картонну папку з написом «Ідеї для Оленки». Всередині виявилися вирізки з журналів про художників, які успішно поєднували творчість з іншою роботою, статті про арт-терапію, проспекти різних мистецьких курсів. Він все продумав, прошепотіла Олена, гортаючи пожовклі сторінки. Навіть те, як я зможу поступово перейти від банківської роботи до творчості. В селі швидко дізналися про повернення доньки художника, так тут називали її батька. Почали заходити сусіди, розпитувати про плани щодо будинку. Виявилося, що багато хто пам'ятав, як він говорив про майбутню галерею і студію для дітей. «А моя Оксанка так малювати любить», – сказала якось сусідка. «Може, справді відкриєте студію? У нас же в селі нічого такого немає, а дітей творчих багато».
Олена почала придивлятися до другого поверху. Простір і справді ідеально підходив для невеликої галереї. Батькові креслення були детальними, з усіма розрахунками та специфікаціями. Залишалося тільки втілити його задум у життя. Увечері, сидячи в майстерні за мольбертом, вона раптом зрозуміла, що вже тиждень не була у своїй міській квартирі і що зовсім не сумує за міським життям. Тут, у батьковому домі, вона нарешті відчула себе на своєму місці. Минуло три місяці. Зима поволі відступала, і перші ознаки весни вже проглядалися в подовжених днях та яскравішому сонці. Олена остаточно переїхала в батьків будинок, залишивши міську квартиру в оренду. Її життя змінилося докорінно, хоча зовні все виглядало досить просто. Вранці віддалена робота в банку, після обіду – малювання та облаштування майбутньої галереї. Ремонт другого поверху йшов повним ходом. Петро Михайлович допоміг знайти надійних майстрів, які точно слідували батьковим кресленням. Великі вікна, спеціальне освітлення, система підвіски для картин – все робилося саме так, як мріяв батько. Мама, яка повністю одужала, приїжджала щовихідних. Вони разом розбирали старі речі, планували, як краще використати простір. Одного разу, переглядаючи батькові записи, знайшли список потенційних партнерів для майбутньої галереї – художників, колекціонерів, викладачів місцевої художньої школи. «Знаєш, – сказала якось мама, дивлячись, як Олена працює над черговою картиною, – я давно не бачила тебе такою щасливою. Татко наче знав, що саме тобі потрібно». І справді, Олена відчувала себе по-справжньому живою. Її картини ставали все кращими, повернулася не тільки техніка, але й прийшло щось нове, глибше. Особливо вдавалися пейзажі. Той самий пагорб вона малювала вже десятки разів, і кожного разу він виходив різним. Перша виставка відбулася раніше, ніж планувалося. Галерея ще не була повністю готова, але коли директорка місцевої школи побачила Оленини роботи, вона запропонувала виставити їх у шкільній актовій залі. На відкриття прийшло все село. Люди розглядали картини, ділилися спогадами про художника, розпитували про майбутню арт-студію. Після виставки до Олени підійшла дівчинка років дванадцяти, та сама Оксанка, донька сусідки. Сором'язливо простягнула альбом з власними малюнками. «Ви навчите мене так малювати?» – запитала тихо. І в цей момент Олена зрозуміла, що батько передбачив і це – потребу ділитися своїм даром з іншими.
Тепер щосуботи в майстерні збираються діти з усього села. Олена вчить їх основам малювання, розповідає про кольори, композицію, світло. А в проміжках між уроками працює над власними картинами, пейзажами, натюрмортами, портретами місцевих жителів. Банківську роботу вона не покинула, але перейшла на часткову зайнятість. Виявилося, що можна чудово поєднувати фінансову справу з творчістю. Головне – правильно організувати час. Якось увечері, розбираючи чергову коробку з горища, Олена знайшла старий батьків фотоапарат, а в ньому плівку з незнайомими кадрами. Коли проявила її, побачила серію знімків будинку в різні пори року. На звороті останньої фотографії було написано: «Місце, де збуваються мрії, для моєї Оленки». Тепер ця фотографія висить у майстерні поруч з її першою картиною, намальованою тут. І щоразу, дивлячись на неї, Олена думає про те, як дивовижно все склалося. Один випадково знайдений документ змінив все її життя. Або не випадково. Можливо, батько знав, що одного дня вона буде готова знайти свій справжній шлях і просто підготував для неї все необхідне. А будинок живе своїм життям, приймає нових учнів, береже старі історії, дарує натхнення. І здається, що десь там, на улюбленому пагорбі, батько посміхається, бачачи, як його мрія нарешті здійснилася.